Пані Марія працює кухаркою у територіальному центрі соціального обслуговування у селі Нересниця, що на Тячівщині. Щодня жінка готує обіди для місцевих, які стоять на обліку в закладі.
Відповідаю за їжу, за хліб, все, що було як, ну, для людей. Щоденні обіди у нас тепер 19 чоловік. Сьогодні у нас суп із квашеної капусти, горох, хліб.
У соціальному центрі працює і медична сестра пані Тетяна. Жінка каже, за потреби вимірюють артеріальний тиск. Також є працівники, які здійснюють свою діяльність віддалено, аби підопічні центру мали доступ до послуг соціальних робітників.
Моя робота заключається в тому, складати меню для наших підопічних, перспективне меню, і розписуємо кожен день меню на кожен день. У нас в основному йдуть обіди. То має бути перше, друге, там гарнір, випічка два рази на тиждень, випічка хліба в нас проходить, чай. Ну, повний комплексний обід. Допомагаємо виписувати ліки за програмою «Доступні ліки». Це в нас іде зв'язок із сімейними лікарями. Є люди, які отримують на ліки, цукровий діабет, гіпертоніки. Ну, відповідно, наші соціальні працівники далі їх забезпечують.
Як розповідає директор закладу, установу вдалося зберегти після децентралізації завдяки спільним зусиллям керівництва громади. Наразі штат територіального центру соціального обслуговування налічує 20 осіб.
Завдяки хорошій ініціативі Василя Івановича, голови сільської ради, голови громади, зберігся територіальний центр. Колись це було відділення Дубівського територіального центру, був великий територіальний центр, а це було маленьке відділення. На базі маленького відділення ми створили юридичну особу територіальний центр, яка обслуговує Нересницьку громаду.
На обліку в установі стоїть 297 осіб. Це люди, які потребують сторонньої допомоги.
Загальний облік, люди, котрі підлягають в облік, є за 400 чоловік. Ну, то такі люди ще самі себе обслуговують, на них менша увага. На обслуговування на дому маємо 77 чоловік і плюс 20 чоловік зараз у нас харчується у даному відділенні. І доставляються продукти харчування, гарячі обіди додому.
У громадах є потреба у створенні територіальних центрів соціального обслуговування, каже Іван Канюка. Люди, які проживають у віддалених населених пунктах та є соціально незахищеними, просто не мають змоги про себе подбати. Наразі робітники центру, які працюють віддалено у селах Терново, Ганичі, Новоселівка, Широкий Луг та Тарасівка, роблять все можливе, аби допомогти тим, хто через стан здоров'я чи вік потребує зовнішнього втручання та підтримки.